Добрий день. Сьогодні будемо говорити про взаємодію між лікарями різних спеціальностей у форматах ліко, лікувально-консультативних комісій, клініко-патологічних конференцій, а також мультидисциплінарних команд або M D T. Почнемо з лікувально-консультативних комісій. Формат такий, бо вкоріниться в, в системі Семашко з адміністративним таким посиленням, коли є широка соціальна складова, і яку необхідно централізовано контролювати. Коли держава виділяє в, в рамках цієї системи такі як різні пільги, лікарняні листи, направлення на курортне лікування. І, незважаючи на там реформування, цей аспект залишився до цього дня. Це <clears throat> фактично постійно діючий колегіальний орган закладу охорони здоров'я, який створюється для вирішення адміністративно-лікувальних питань, і в основі лежить експертна оцінка. Що робить лікарська консультативна комісія? Це ключова її функція – це експертиза тимчасової непрацездатності, продовження закриття листків непрацездатності або лікарняних при тривалих захворюваннях, направлення на медико-соціальну експертну комісію з приводу встановлення групи інвалідності, а також це контроль якості, обґрунтованості діагностики та лікування. Наприклад, якщо потребується призначення якихось дуже дорогих лікувальних препаратів або якісь атипові випадки є. Також ця комісія приймає рішення про звільнення від роботи, навчання, переведення на легшу роботу. Зараз статус Л К К регулюється наказом МОЗ України номер сто десять від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого року, який звучить як про затвердження форм первинної облікової документації та інструкцій щодо їх заповнення, що використовуються в закладах охорони здоров'я незалежно від форми власності і підпорядкування. Цей, цей закон закріпив статус Л К К як офіційного експертного органу. І з, якщо цей орган, комісія приймає якісь рішення, то воно є обов'язковим для виконання лікуючими лікарями і підставою для видачі, заповнення, оформлення або створення відповідних облікових документів.
Добре, якщо ці Л К К мало опосередковане відношення до патогістологічної і патанатомічної діагностики, то клініко-патологічні патанатомічні конференції або К П К мають більш тісний стосунок до цього, до цього роду діагностики. Ця концепція клініко-патанатомічних конференцій була створена ще в дев'ятнадцятому столітті в Західній Європі і відносилась і була складовою частиною класичної медичної освіти, коли майбутні лікарі навчалися на аналізі помилок лікування, на співставленні змін клініки та морфології при лікуванні, перебігу хвороб і так далі. А, такий формат був адаптований в Радянському Союзі патанатомом і патофізіологом Іполитом Давидовським, який був ініціатором і розробником тих системи клініко-анатомічних конференцій в Ес Ер Ес Ер в кінці двадцятих роках, на початку тридцятих. Звичайно, в тих роках це комісія яка-небудь звучала, або конференція, це доволі, скажімо, роки початку терору, і, можливо, ці конференції внесли якийсь внесок у ці всякі справи лікарів там і так далі. Але вони були створені і стали обов'язковим елементом контролю якості лікування, якості післядипломної освіти в медичних закладах. І хоча ідея не комуністично-радянська, але е, вона була пристосована і дуже гарно прижилася, стала частиною адміністративного ресурсу у системі охорони здоров'я. Що успадкувала сучасна українська практика, хоча є деякі, деякі особливості. Отже, клініко-патанатомічна конференція – це освітній контрольний захід, спрямований на аналіз складних діагностичних випадків, особливо у тих, коли виникає розбіжність між клінічними і патанатомічними діагнозами, бо розглядаються випадки з рідкісною патологією. Отже, перша, перший напрямок роботи – це контроль якості діагностики, зрозуміло. Навчальна функція для молодих лікарів, для студентів, інтернів. Тут, як правило, на конференціях демонструвалися знімки макропатології, мікропатології і поширювалося знання, ну, від, від патологів до клініцистів, можна так сказати. Це допомагало, допомо, допомагало створювати якийсь стандартизований підхід до різних е, діагностичних і лікувальних протоколів і немало, не, немале значення було в аналізі летальних випадків для того, щоб, ну, створювати статистику і е, оцінювати ефективність застосованого лікування. Але зараз правовий статус клініко-патанатомічних конференцій не ясний. Історично цей захід регулювався наказом МОЗ України номер вісімдесят один від дванадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цей, на десятки років цей наказ був Біблією для патанатомії, де все, всі аспекти були розглянуті і е, описані, протокольовані, що потрібно робити і як. А, е, це був наказ, але ще існували внутрішні положення закладів охорони здоров'я. І цікаво, що у новому наказі не міститься прямої детальної згадки про взагалі існування клініко-патанатомічних конференцій. І це дає для деяких лікарень як ґрунт для того, щоб їх взагалі не проводити. І так, <laughs> так і відбувається. Але це не означає, що в клініко-патанатомічній конференції вичерпали свій, свій потенціал і е, все-таки цей наказ новий від двадцять першого року прямо не забороняє діяльність цих конференцій, але регламентує якість вхідних даних розтинів для обговорення на цих конференціях. Тому такий неясний статус – це особливість е, цієї доби. Добре, з цим зрозуміло, це фактично е, цей захід є е, елементом нашого, нашого розгляду в рамках секційно, секційного курсу. А тепер про дещо нове і таке, що не, не є типовим для нашої системи охорони здоров'я, це мультидисциплінарна команда.
яка виникла не так уже й давно, у другій половині двадцятого століття, і особливу популярність набула за кордоном в країнах, розвинутих країнах Західної Європи і Північної Америки в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, насамперед в онкології. Оскільки з'явився прогрес у лікуванні раку і злоякісних пухлин, то ускладнились і методи, кількість методів і їх комбінація зросла, і тому потрібно стало якийсь узгоджений план і більш тісна взаємодія між фахівцями. Отже, MDT – це узгоджене обговорення конкретного випадку пацієнта командою фахівців різних спеціальностей, метою якої вироблення якогось персоналізованого плану лікування. Хто ж входить до мультидисциплінарної команди? Це, як правило, клініцист, клінічний онколог, який координує лікування, хірург-онколог, який оцінює можливість операції або планується проведення операції, променевий терапевт, якщо необхідність є променевої терапії. Обов'язково також лікар-патолог є, який надає точний діагноз за системою Ті Ен Ем або онкологічної міжнародної класифікації хвороб, про яку ми говорили на попередніх заняттях, встановлює ступінь зрілості пухлини, рецепторний статус, якісь наявність молекулярних маркерів. Тому сучасна MDT без патолога фактично неможлива. Сюди ж відноситься фахівець з візуалізації, з радіології, який оцінює результати комп'ютерної томографії, магнітно-резонансної томографії чи позитронної емісійної томографії. Окрім, окрім таких лікарів і діагностів, сюди відноситься ще психолог або спеціаліст з паліативної допомоги, ну і медсестри, які беруть участь у цьому процесі. Ну от, наприклад, нелегальна зйомка із мультидисциплінарної команди в, в, в Ліверпулі, і тут є і хірург, і, ну, головний спеціаліст, медсестри, спеціалісти з візуалізації. Це онкоофтальмологічне відділення, де по кожному пацієнту розбирають випадок, якісь пухлини, і кожен доповідає свої результати під модерацією там онколога, який проводить лікування, чи завідуючого відділенням цього. Є обладнання для цього, для демонстрацій. Ну і також психолог обов'язково, якщо це ж видалення якогось органу чи проведення якоїсь терапії, то це дійсно має е, велике значення. Отже, е, мультидисциплінарна команда нині, нині є золотим стандартом для планування лікування онкологічних хворих з різним, з різної локалізації. Під час засідання створюється якесь рішення консенсусне, і е, щодо правового і фактичного статусу в Україні, то нині ця, цей захід не регулюється наказами Міністерства охорони здоров'я. Хоча, оскільки є е, зараз процес реформування онкологічної допомоги е, і впровадження міжнародних клінічних онкологічних протоколів в Україні, то у передових регіональних і національних центрах онкологічних така, таке, такий захід існує як внутрішній обов'язковий механізм забезпечення якості і відповідності стандартам лікування. А якщо взяти, порівняти, то ці всі три е, таких заходи, які проводяться для взаємодії між е, фахівцями різної направленості за участі лікаря-патолога, то тут є різні, різні регулювання від е, абсолютно легальної Л К К до е, двох уже напівлегальних заходів, як клініко-патологічної конференції, і е, яка вже відходить, скажімо, і мультидисциплінарної команди, яка ще не прийшла. Тому ми знаходимося в доволі цікавий час, коли йдуть на наших очах такі зміни. Дякую за увагу.